Доброго дня, дорогі друзі! Дякую, що сьогодні ви з нами. Сьогодні у нас буде дуже важлива тема для кожного з нас, адже ми більш ніж на вісімдесят відсотків складаємося з води. А в місті Києві водою керує хто? Водою керує приватне акціонерне товариство «Київводоканал», яке є монополістом в постачанні води в місті Києві, але найголовніше, воно безоплатно користується мережами, які належать Київській міській громаді. А ще й на сьогоднішній день заборгувало більше п'ятисот мільйонів гривень до київського бюджету. До речі, довідково двадцять п'ятого квітня було підписано нове розпорядження Київської міської військової адміністрації, в якому виділялися додаткові кошти для Київводоканалу на закупівлю реагентів і, вдумайтеся, з формулюванням для того, щоб не допустити техногенної катастрофи. Отже, дорогі друзі, яка якість води в місті Києві? Яка ситуація з водою взагалі в столиці? Які вимоги, норми встановлені до якості води та який світовий досвід очищення води може перейняти Україна? Для цього ми сьогодні запросили пані Наталію Кравець, це директорка товариства компанія «Субос». Вона є фахівцем в питаннях водопостачання, якості води. Пані Наталія, правильно вас представив?
Так, дякую за запрошення, все вірно. Так.
Да, дякую, що сьогодні ви сьогодні з нами. Пані Наталія, скажіть мені, будь ласка, Київ забезпечується водою з Дніпра та водою з Десни та підземних свердловин, з яких вода піднімається на Дніпровську та Деснянську станції підготовки питної води. Як, на вашу думку, ситуація з питною водою сьогодні в столиці?
Я хочу сказати, що я вважаю, що киянам, власне, поки що немає про що особливо турбуватися, тому що водоканал готує воду у відповідності до вимог Держсанпіну, це дуже багато показників. Київводоканал має потужну лабораторію, але е, тут є ще той момент, що одна справа – це підготовка води, зовсім інша справа – це коли вода потрапляє вже безпосередньо в мережі. І тут для води починається така вже не зовсім приємна історія і для води, і для нас, тому що мережі, ми знаємо, там зношені, да, як мінімум на шістдесят відсотків. І от коли вона цими мережами тече, вона вже потім може насичуватися здебільшого залізом. І хоча випадків таких кричущих, там, значного перевищення заліза у воді не, не спостерігається, але коли людина цю воду вживає постійно, та вона постійно додає собі якийсь вміст заліза, хоча залізо не депонується в організмі, але у людей до цього сприйнятних організмів можуть розвиватись, наприклад, там, гастрити.
Знову ж таки, виходячи із реалій, ми маємо ще не найгіршу ситуацію, це моя думка.
Дякую вам. Ну, дуже цікаво, тому що от ми також робили такі деякі дослідження у своїй бюджетній комісії, дивилися, що стосується мереж, які, да, мережі у нас, ну, м'яко кажучи, трошки зношені.
Угу. Так, мережі так, да.
В місті Києві більше двох тисяч кілометрів цих мереж, вісімдесят відсотків, оцінок, як ви правильно сказали, більше шістдесяти відсотків, ну, навіть більше вісімдесяти відсотків вони є в критично аварійному стані.
Да, да.
А знаєте, скільки заплановано щорічно а, ремонтувати, не ремонтувати, я перепрошую, щорічно скільки нових мереж замінювати?
Скажіть.
двадцять кілометрів.
Всього лиш. А знаєте, чому це так?
Всього лише. Чому?
Тому що держава не прийняла програму «Якість води». Ну, те, що ми зараз знаходимося, да, в стані війни, і у нас якісь інші проблеми, да? Але коли б у нас була прийнята програма «Питна вода», і вона виконувалась якісно, тоді, може б, ми мали трохи іншу ситуацію, може б, у нас більше бюджетних коштів спрямовувалося, так, на заміну. Бо ж у нас ситуація така не тільки в місті Києва, вона ж така по всій Україні. Моя думка саме така, що, бачите, тут ситуація настільки комплексна, що можна звинувачувати, ну, звичайно, да, зношені е, наші комунікації, і хтось цьому винен. Е, інше, що в нас не виконується програма «Вода питна». А ще одна проблема, яку от я завжди е, прагну донести, у нас же немає культури споживання води, на жаль, в Україні. Може, через те, що у нас її багато, цієї води. І люди звикли, от вода є для всього. Зараз починається літо. І всі ми помітимо, що вода з крана починає текти такою трошечки лимонно-жовтувато-бурою, так? Тобто починають цвісти синьо-зелені водорослі.
Водорості.
Так. І не дивлячись на те, що їх е, очищають на станції очистки, тим не менш вони ж наростають і наростають. А чому це відбувається? Ну, найперше, санітарно-захисними зонами абсолютно ж ніхто не займається. Да? Якось їх виключили взагалі з повістки дня. А далі, знаєте, колись на одній з зустрічей представник якоїсь іноземної компанії, коли ми поставили питання, а що зробити, щоб от ми з вами одне другого спитали, ти п'єш воду з крана? І ми відповіли, да. А тоді, значить, у нас вже проблем не буде ніяких. Що треба це зробити для України? А він дав таку відповідь цікаву, він сказав, менше споживайте. А в цьому теж є сенс, через те, що, наприклад, можна не прати кожного дня, так? Але можна прати і не використовувати там засоби, які містять фосфати, тому що Здебільшого ж ці синьо-зелені, з якими найважче боротися, вони ж виникають там, де багато фосфатів, вони їх підживлюють. Це перше. А друге те, що будь-яка водойма, і Дніпро в тому числі, здатний до самоочищення. Ну як же він буде очищуватися, якщо немає луків, немає флори, фауни, немає цього, все всюди забудовано, і ми ж знаємо, скільки незаконних стоків, так, в Києві. Тому тут настільки, я як фахівець настільки вдячна вам, що ви просто цю проблему підіймаєте, але вона ж настільки широка, що я не знаю навіть, скільки нам потрібно років, щоб ми от ствердно відповіли на питання «я п'ю воду з крана».
Дуже цікаво, знаєте, ну, ми піднімаємо цю тему, ну, дуже просто, тому що от я, наприклад, маю трьох дітей, і вони, я хочу, щоб вони жили в цій країні, щоб вони жили в цьому місці. І я розумію, що ну, вода – це основа людського організму, і від якості води багато залежить і наше здоров'я.
Так, да. Так.
Якщо буде погана неякісна вода, то ми будемо частіше хворіти. Отже, це і навантаження на медичну систему, ну, і втрати людського капіталу, і втрати валового внутрішнього продукту.
Звичайно.
Тому то вода настільки важлива, що вона є основою взагалі, як я розумію, можна сказати, що це основа економічного життя.
Так. І основа і життя, і економічного життя, всього так. От через те, коли ми говоримо про очистку води і кажемо, що в нас там для хлорування використовується гіпохлорит, а ми хочемо, щоб використовується діоксид, діоксид хлору, так? Чому? Тому що цієї речовини хлор, без нього не може бути вода. Так, ми, ми коли відчуваємо запах води хлору, значить ми собі робимо висновок, що ми убезпечені, так, від інфекційних хвороб. Але різними ж сполуками хлору можна очищати воду. Можна це робити рідким хлором, як це робилося колись, можна це робити гіпохлоритами, як це робиться зараз. І вода ж потім от на цьому своєму шляху, вона вже містить уже не хлор, а хлорпохідні, які дуже шкідливі для організму. Взагалі вважається, що якщо людина там, наприклад, годину пролежить в ванні, це все рівно, що вона вип'є один літр води з-під крана, ну, з хлором, так? Тобто тут і побутові потреби, тут і харчові потреби. А за кордоном воду очищують уже здебільшого гіпохлоритом, діоксид, перепрошую, діоксидом хлору. Це, по-перше, економічно вигідно, це, по-друге, екологічно правильно. І це, по-третє, менша шкода для здоров'я, тому що меншу концентрацію хлору треба додати у водопровідну воду для того, щоб там на кінцевій точці е, відбулося знезараження. Так? Ем, через то в Києві такий проєкт ре-, зреалізовувався, і я цьому дуже тішилася. І, знаєте, відверто дуже <laughs> мені було неприємно почути, що він не працює.
Тобто ви зараз про той проєкт, який був заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли мер Києва Віталій Кличко пообіцяв, що, наприклад, в пілотному такому регіоні, це район міста Києва, Оболонський район, можна буде пити воду з-під крану.
Угу. Так, пілотний, да. Да, да. Так, Оболонський, потім інші та райони, да.
А потім інші райони. Там були такі чудові світлини, там, де Віталій Володимирович ходив по місту, по, по Оболоні, брав воду з-під крана, пив її з задоволенням. Але щось пішло не так, і я не розумію, що завадило цьому.
Ну, можливо, ті обставини, які зараз є, можливо, війна, тому що я знаю, в дев'ятнадцятому році ще цей проєкт а, працював. Тобто, ну, дуже дивно. От іще один такий напрямок діяльності, да, який міська рада, в принципі, це економічно вигідно, це менші затрати електроенергії, це всього лиш генератор, да, який з двох, з двох елементів робить там одну сполуку, вона генерується там під вакуумом в систему, не потрібно цих величезних складів, які є, які зараз от через незаконну забудову там біля цих складів знаходяться житлові будинки, і це ну, дуже погано. Тобто це ж <laughs> це не тільки екологія, це... І тому, да, дуже хочеться, щоб цей проект повернувся.
Це і безпека, бо сполуки ж хлору, вони ж токсичні, правильно розумію?
Так, так, да, да, да.
Зрозуміло. А підкажіть, будь ласка, от мене завжди цікавило, знаєте, коли раніше до війни там подорожували і були у відрядженнях в багатьох містах Європи, я пив воду з-під крану, цьому було взагалі абсолютно не дивина. В багатьох містах Європи навіть в готелях не стоїть вода бутильована як комплімент. Просто можна підійти в кран, взяти склянку та набрати собі води. А як в інших країнах, як їх фільтрують та подають в домівки?
Еталонними, да, є країни Скандинавії, ну, можливо, через те, що ті країни маленькі, і у них екологічна політика одна із головних політик. У нас, до речі, непогане екологічне законодавство, тобто респект тому, хто його складав, але воно, ну, на жаль, погано зреалізоване. Чому в Європі це так просто? Тому, ну, по-перше, Київ дуже велике місто, одне з найбільших в Європі. Через те в великому місті завжди це важче зробити, тому що в Європі є такі міста, де людям взагалі в домівки подають два крана. Вода із підземних джерел для пиття і вода із, звичайно, така очищена підготовлена вода, яку можна використовувати в побут-, в побутові цілі.
В Києві ж теж є бювети. Їх сто шістдесят дев'ять тільки на балансі Київводфонду. Але чомусь от не популяризується таке прагнення, не прагнення, а право людини. Тому що е, пити якісну питну воду – це право людини. Якщо, наприклад, ми поки що не можемо ствердно сказати, що да, ми можемо пити воду з крану, значить, людей має бути альтернатива. Ну, не кожен же включає мізки і думає, що я піду там в бюветі відберу воду, чи я піду куплю бутильовану. Хоча бутильовану теж потрібно дуже е, чітко читати етикетки і теж думати, чи, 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 чи може вона такою справді бути, якщо і так багато там в магазинах якоїсь певної марки. Ем, тому тут дуже широкий простір для діяльності там, екологічного комітету, <laughs> да, і всіх інших.
Тобто є чим займатися, особливо зараз під час війни, коли окупанти надають екології значних збитків, ми про це можемо говорити.
О, да. Так.
І як це може вплинути і на якість нашої питної води?
Розумієте, тут ніколи не можна, ніколи не можна прикриватися війною чи чимось іншим. Якщо в тебе хоч є якась маленька можливість щось зробити, да? Якщо зараз в нашій лабораторії є дуже багато зразків води з регіонів, які обстрілюються, там немає лабораторій. Там, зрештою, і водоканали вже не працюють як слід. І от повірте, там просто люди кажуть, ми от знайшли якусь там калюшку, ми її хочемо очистити. Ну, у нас же не так, слава Богу, поки що ми маємо можливість, да, вживати воду. Тобто ми можемо тільки розвиватися в своєму місті. Ми поки що можемо ми, ми можемо розвиватися, не поки що, ми можемо і будемо розвиватися. Через те все, що можна, треба робити. Можна впровадити нову систему очистки води, її треба впроваджувати. Для цього треба шукати гроші, тому що, ну, тому що найголовніша ресурс – це людина, да? А другий по важливості – це вода.
Вода. І ми знаємо чудово з вами, що в багатьох країнах є дефіцит питної води, і люди від цього сильно страждають, і є величезні проекти, такі як доставити воду в ті місця, коли її немає. А у нас, у нас профіцит, да? Питної води?
А у нас, ви знаєте, у нас дуже цікава ситуація. У нас води багато, але є така думка, що там приблизно до дві тисячі п'ятдесятого року Україна війде в число країн, якщо ми нічого не будемо робити, в число країн з дефіцитом якісної питної води.
Угу.
У нас буде зберігатися питна вода, але якісної її не буде. Ну, неякісна питна вода – це просто технічна вода. Тобто у нас є вода, але якісна не така.
Угу.
Ну да, ми ж знаємо країни, наприклад, той же Єгипет, да, де пустеля, нічого немає, і якийсь там об'єм води і для того, щоб і туристів прийняти, і для того, щоб озеленити.
Може, коли, коли чогось мало, його дуже бережеш. Коли його багато, до нього ставишся якось по-іншому.
Тобто я розумію, що враховуючи те, що Дніпро – це повноводна річка, особливо зараз, то у наших колег з Київводоканалу немає сенсу зберігати воду, немає якогось там стимулу чи щось таке.
Ні, ну вони ж вони воду зберігають, вони її готують, вони її якісно готують. Інша справа, що нам потрібно замінювати мережу.
Мережі
Все. Тому що та вода, яка поступає в резервуари чистої води, вона відповідає нормам повністю. От, слава Богу, у нас немає ніяких таких ситуацій, які би нас насторожили. А те, що мережі треба замінювати, ну це вже знову ж таки повторю, це програма «Питна вода України». От коли вона запрацює, коли нею займуться фахівці, її так, ну то тоді я думаю, що у нас не по двадцять кілометрів мереж буде замінювати.
будуть замінюватися щорічно. І це в місті Києві, там в одному з найбагатших міст України.
Це в місті Київ, так, да, да.
А що робити тоді в маленьких містах і селищах, як там е, з мережами бути? Тобто це величезне питання. Єдине, що хочу сказати, у нас була прийнята програма в Київській міській раді, яка стосувалася «Київ – зелене місто», і там був пункт, який стосувався і води, але будемо тепер слідкувати, як же ж ця програма буде виконуватися і як будуть колеги змінювати дуже зношені міські комунікації, які впливають на якість життя кожного і кожної киянина, киянки і наших малих дітей, яких зараз, слава Богу, вже дуже багато в місті, які заслуговують саме на якісну питну воду.
Так.
Пані Наталю, у мене ще до вас таке буде питаннячко, знаєте, я думаю, що воно зацікавить всіх наших глядачів. На ринку величезна кількість води. Бутильована, очищена, в великих бутилях, в маленьких пляшечках. Окремо ж є в багатьох під'їздах, знаєте, от такі е, невеличкі магазинчики, там, де продають очищену воду. Окремо я бачив велику кількість таких промислових автоматів, там, де, знаєте, як раніше, кидаєш, да, здорова вода і таке інше.
Здорова вода і да.
Ну, не будемо торгівельні марки.
Ні, ні, мається на увазі, я не знаю, це, це торгівельна марка?
Я також не знаю, ну, да.
Може, це просто якийсь прикметник, да, якісної води.
А яку б ви, як спеціаліст, порадили пити воду?
Людині потрібно пити воду не просто чисту, людині потрібно пити воду корисну. Держсанпін український, так само, як і європейська, європейський документ, він нормує певний вміст мінералів у воді. Вода повинна містити кальцій, магній, вона повинна в невеликих кількостях містити натрій, калій, тому що натрій, калій, коли очищується вода, є така побічна реакція, коли його стає багато, і тоді ця вода є шкідливою для серця. Так от, для того, щоб обрати якусь воду, потрібно, зрештою, це чек-лист, да, для людини зараз має бути, яку воду пити якісно. Потрібно, по-перше, пити ту воду, яка є більш-менш природньою, та, яка видобувається зі свердловин. В місті є такі, я не називатиму торгові марки, але вони є. Їх немає в, в мережі торговій. Чому немає? Ну, тому що свердловина, да, вона свій ресурс кінечний має. Не можна забезпечити всі торгові марки, але ця вода є на розвозках. Класична, от, традиційна природня вода. Якщо людина, тут же, розумієте, є така якась нехороша думка в суспільстві, що мож, треба пити зовсім воду без нічого, просто чисто аш два о. Цього не може бути, на що я вже тільки що відповіла, да? А зараз дуже багато є пунктів розливу води. Так от, коли ви туди приходите, в пункт розливу, будь ласка, поцікавтеся складом води. Якщо ви згодні пити дистильовану, вам мають надати, що вода глибокого очищення, яка нічого не містить. Цю воду можна взяти, щоб випити чаю, заварити каву. І смак краще відкривається, букет чаю, там смак кави. Але для пиття, особливо для діточок, не можна її брати, якщо в ній немає мінералів. І поцікавтеся, будь ласка, чим ця вода мінералізується. Якщо це аптечні якісь препарати, чи це, от вони кажуть, там у нас сіль стоїть, вона насичується. Яка це сіль? Сприйметься вона організмом чи ні? Є інші методи, там мінерали природні використовують для того, щоб наситити. Ну, тоді так, є, є такий, ну, можна сказати так. Тобто кожній точці розливу має бути протокол дослідження води лабораторний. І це на куточок споживача. Ну, ще раз повторю, що в Києві є бювети, але не всі бювети теж містять інформацію так, про те, що вони обстежені. Бювети – це дуже глибинні свердловини, їх збудували після Чорнобильської аварії, слава Богу, що вони у нас є. Але більшість з них вже теж зношені, да, і через те є ймовірність, що там теж може бути залізо. Тобто має бути інформація про склад цієї води. То коли ви бачите склад води, ви знаєте, яка це вода, ви вже тоді приймаєте рішення, я цю воду п'ю. Знову ж повторюю, для дітей, яких, слава Богу, ми вже бачимо в місті, дуже важливо пити якісну воду. Та вода, яка просто з пунктів розливу очищена, не є корисною для дітей.
Дякую вам. А це вже буде і завдання для нас, для депутатів, проконтролювати Київводфонд, тому що, наскільки я пам'ятаю, ми постійно там ходимо біля бювету, який на вулиці Городецького. От там точно я не бачив таблички з аналізом води.
А, да, це перше, що має бути на будь-якому бюветі, так?
На будь-якому бюветі. Тому будемо робити певні депутатські запити.
Дякую вам, пані Наталю, було дуже цікаво. І якщо ви не заперечуєте, ми ще раз будемо, ну, ще будемо вас запрошувати як експерта з, з води.
Дякую вам. Було дуже приємно спілкуватися з вами. Тож, дякую за запрошення.
Щиро вдячний вам. Дякую. Дорогі друзі, ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, нажимайте дзвіночки і будьте в курсі найсвіжіших або найактуальніших подій міста. До зустрічі!